Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас сьогодні, в першу чергу, із Воскресним днем. Разом з тим вітаю усіх вас із святом Незалежності України. Цього року так співпало, що Воскресний день співпав з Днем Незалежності. І цього року День Незалежності для нас є і радісним, і тривожним днем. Радісним, тому що відбулася українська держава, а тривожним, тому що нам незрозуміле її майбутнє. Невідомі для нас, які ще випробування Господь для нас приготував. Але якщо цей день співпав з неділею, то ми згадаємо і іншу тему. Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Переміг смерть. Значить, і ми переможемо, як віруючі люди, переможемо наших ворогів і супротивників. Нічого в цьому світі випадкового не буває. І ми бачимо цю допомогу Божу у всіх її проявах по відношенню до кожного із нас. І тому ми сьогодні і схвильовані, але віра, яка нас укріпляє, дає нам впевненість в завтрашньому дні, що все в нашому українському домі буде добре. Все в нашому українському домі наладиться. А випробування – це попущення за наші з вами гріхи. І в тому числі за наші. Через байдужість, через несильну молитву. Не тільки треба звинувачувати тих, які на сході, що вони якісь не такі, а чому ми страждаємо. Ми одне українське тіло, подібно до пальців на руці. Чи більший, чи менший, але який би ти не зачепив, болить все тіло. Ось так і Україна.
Яку б її частину не зачепили, переживаємо всі. І тут не можна відмежуватися. Це моє, а це не моє. Це все наше, це все українське. Тому воно нам, воно нам дороге, близьке і зрозуміле. І відстоювати будемо всі свої кордони, де б вони не були. На заході, чи на сході, чи на півдні, чи на півночі. Ми не хочемо чужого, але і своє не віддамо. Хто би що не робив. Тому що ми опираємося на допомогу Божу. Ми опираємося на правду, яка на нашій стороні. Тому сьогодні незалежність сприйняти треба як внутрішню свою незалежність. Ти залежний ще від чогось? Чи ти змінився? Необхідно змінитися. І все про це говорить. Як би ми не називали попередні протистояння на Майдані, чи Революція Гідності, чи ще якісь термінології, суть самої події цієї, цього нашого, цієї нашої боротьби – це зміна. Ми не хочемо бути такими, якими ми були. Ми не хочемо йти туди, куди нас пробують вести наші керівники, і ми їм про це говоримо. І оцей спротив, ми не хочемо бути такими, які були, і почалося з того. Почалося із нашого духовного прозріння, внутрішнього, внутрішнього очищення. Ми не лекторат, не стадо нерозумних людей, як нас пробували назвати. Ми є люди гідності, ми є українці, ми є образ і подобіє Боже. І цей образ ми будемо шанувати, і цей образ ми будемо його вшановувати. Будемо його вшановувати, тому що так заповідав Ісус Христос. Будемо його вшановувати, тому що це є ми. Тому що це є ми в своїй суті, в українській суті. Тому що ми хочемо бути щасливими на своїй землі. І тому позбавляємо сьогодні тих стереотипів, які були у нас вчора. Це не наше, це мене не стосується, я потім прийду, і інших багато термінів, які відмежовують тебе від проблеми, яка відбувається в суспільстві. Ми всі за одне, ми всі єдині. І Україна наша єдина, єдина і неподільна. І церква наша має бути єдина і неподільна.
І я сьогодні радію пробудженню українців, тому що з десяток громад, вже з десяток, забажали перейти в Київський патріархат. Вони в стадії боротьби, тому що дев'яносто відсотків мінімум в кожній громаді за єдину помісну церкву, за єднання. Але ще є остаток, ось той, який хоче війни, неусвідомлено, тому що підтримує те керівництво, яке благословляє війну в Україні. Патріарх Кирил благословив братовбивчу війну. І тому як можна шанувати і визнавати патріархом того, хто благословляє вбивати твоїх дітей, онуків, братів, сестер, і військових, і мирне населення. І мирне ж населення вбивають. Тому ми дозріваємо, ми змінюємось, ми стаємо інші. Ми розуміємо, що нас об'єднує. Нас об'єднує любов до своєї землі. Нас об'єднує любов до Бога. Нас об'єднує любов до України. Дієва любов не на словах, а дія. Раніше ми тішилися тим, що ми говоримо про це. І це було добре. Це був духовний ріст. Ми вже почали про це говорити. Сьогодні інша ступень духовного нашого зростання – це дія. І ми тішимося, що така дія є, а вона виражається в чому? Держава не встигає справлятися, опікуючись армією, а волонтери, українці, своїм транспортом, своїм коштом, своїми матеріальними заощадженнями купляють бронежилети, тепловізори, одежу і багато-багато-багато іншого. Ви опікуєтеся цією армією безпосередньо, хоча є відповідальні люди за це. І це свідчить про нашу єдність. Це свідчить про нашу любов до своєї землі і бажання її захистити. Тому я в цей день бажаю, щоб ми і далі змінювалися, змінювалися на краще, бо меж досконалості немає. Не можна сказати, я все зробив.
Ніколи такого ти не скажеш, бо почуття любові бездонне, безмежне. Можеш сказати, я, я вже полюбив наскільки міг. Любити можна любити або не любити. І якщо ти любиш, то цього краю цієї любові немає. І тому сьогодні, в цей день, в першу чергу, ми, як віруючі люди, молимося: Господи, дай мир в Україні, і щоб наші рідні повернулися з перемогою, повернулися додому. Щоб наші рідні, ті, хто ранений, виздоровілися і працювали, і були щасливі на цій землі. Ми просто хочемо жити на своїй землі і бути щасливими тут. І щоб наші ні діти, ні внуки не знали війни. Щоб наші рідні знали працю на благо своє, на благо своєї батьківщини. Хай милосердний Господь почує наші сьогоднішні молитви, які ми до Нього воссилаємо і будемо воссилати. І благословить усім нам бути незалежними до віку, якого немає числа. Хай Україна буде незалежною, хай люди в ній будуть щасливі, хай ми будемо заможні, і хай до нас їдуть на заробітки і на все остальне, а ми їм тоді подамо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!